Сучасні українці – це, звісно, не українці часів або не руси часів Володимира Великого, або Святослава Хороброго, або княгині Ольги. Це має відношення так же, як італійці сучасні до давнього Риму. Але я наполягаю, і Зеленін це може підтвердити, і всі розумні люди, і Мірча Еліаде, і всі так далі, що без сталого міфу, без сталої міфології не буде нічого. Одночасно ми не можемо перетворитися на русів. Там сказати, що все, ми прямі нащадки Святослава Хороброго і там море по коліна. Ми маємо додати. Для мене рішення було додати до самоідентифікації українців, які напівфабрикатом зараз являються, самоідентифікацію Русі. Чому? Тому що сталість дуже важлива в міфології, сталість. Ми маємо мати славетне, щоб мати славетне майбутнє, ми маємо мати і достойне, гідне на сьогодення, ми маємо мати відповідне, бажане велике минуле.